Вундеркінд, да? А ну відкривай, що там всередині. Ззаді подивись, як гуляй спочатку. Бачиш? Тут є такі різні пірати, сокровища нас скласти, правильно, да?
Угу.
І камні, да? 6 камней. У нас, щоб у рядочок було 6. Да? Горизонтально і паралельно. Попробуєш нею гулять?
Угу.
Давай. Открывай. Тобі подобається таке?
Угу.
Давай.
Ой, а що там?
Висипай. Посчитай, скільки штучок там. Давай мені коробку. Анечки коробку, да? Хай погуляй. Щоб рядочок по 3 штучки, 3 горизонтально і 3 вертикально було. Одинакова кількість була. Бачиш, тут є камні, там де 2 камні, да, драгоценні.
Угу.
Є 3, і 1 є. Попробуй спочатку з піратами. Так як пазли треба скласти. Бачиш, ось як написано, намальовано, бачиш? Щоб дядько цілий був, сокровище, сундук до сундука. Попробуй нас скласти. Пробуй скласти. А потім камішками будемо завтра.
А, я?
Пірати пробуй складати. Так як пазли воно складається, треба правильно подобрати. Ні, не підходить.
Угу. О!
Є, далі. Аня, не мішай, ти коробочкою гуляєш. Іди на друге стуло туди гуляй. Біжи, отам на те стуло йди гуляй. Біжи на. Аня, не можна спускатися. Бери другу картинку шукай.
О, дивись, який дядько.
Ні, так неправильно. Та, щоб швидше було, я тобі попробую допомогти. Ану, підходи сюди тако. Аня, не бери.
Опа, да. Санджу.
Це не підходить. Сундук не складається до кучі. А дядько підходить. Значить, тут іначе якась ця штучка повинна бути. Значить, цей дядько сюди не підходить. Цей сюди підходить, цей сюди підходить, а цей сюди не підходить, да?
Угу. Ну, сокровища подходит.
Ні, сокровище не підходить. Дядько підходить, а сокровище не підходить. Значить, щось не так. Да, син?
Угу.
Давай попробуємо скласти.
Да и я.
Ото головоломка тут.
Угу.
Інтересно, да, син?
Угу.
Ти любиш щось таке складати?
Угу. О, дядько.
О, пробуй.
Пробуємо складати. І Аня хоче нам допомагати, да, син?
Угу.
Ні, не підходить.
Угу.
А ну диви, Аня вже по-своєму складає до кучі. Аня, не так надо, щоб картинка вийшла. Надо сісти і подумати спокійно, да, Кирюшка?
Угу.
Що, може, дома продовжимо, бо Аня вже пособирала. Головоломку я питала минут 10 скласти, в мене нічого не вийшло. Думала, зразу з першого разу складу. Ігра розчитана на 4, 6, 7 років, да? І старше. От такої я склала, але одна деталь осталася, вона нікуди не підходить. Значить, головоломка складена неправильно, да? Кирюшка буде пізніше пробувати сам неї скласти, да, син? Угу. А ми попробуємо ще, а потім покажемо зрителям, що у нас вийшло, да, син?
Центральну то буде проще.
Красавчик. А сколько тебе надо денег для счастья?
50 тысяч.
50 тысяч?
А тебе на часы?
Пам-пам-пам. Ой, дуже сильно. Ого. Ой, дивіться.
Банани чіпляйте.
Ой, це занадто сильно. Ма, дивіться коробку.
Угу, я бачила.